Про головне – події в Харкові та області чотирнадцятого жовтня. Рейди Т Ц К по закладах харчування та відпочинку в Харкові сколихнули соцмережі. У п'ятницю, коли в Києві військкоми зустрічали фанатів «Океана Ельзи», в Харкові групи центрів комплектування завітали до низки популярних ресторанів і кафе в центрі міста. Повідомлення про візити військкомів з'являлися в телеграм-каналах і протягом вихідних. За роз'ясненнями щодо рейдів, медіагрупа «Об'єктив» звернулася до служби зв'язків із громадськістю Харківського обласного Т Ц К та С П. Там не повідомили, чи це була разова акція, чи рейди триватимуть. Проте нагадали, що мобілізація в Україні не припинялася з дві тисячі двадцять другого року, а представники груп оповіщення мають право перевіряти документи за місцями проживання, роботи, навчання у громадських місцях тощо. Усі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати при собі військово-обліковий документ і паспорт. Також у Т Ц К порадили не чекати на повістку та долучатися до війська добровільно. Тим часом у Центрі протидії дезінформації вже заявили, що російська пропаганда підхопила тему рейдів Т Ц К. На думку аналітиків центру, навколо мобілізаційних заходів створюють штучний ажіотаж, мета якого – спричинити розкол між військовими та цивільними і зірвати мобілізацію. Ніч на чотирнадцяте жовтня стала найтихішою за останні півтора місяці в Україні та на Харківщині зокрема. Повітряні сили Зе Ес У жодного разу не інформували про загрозу ракетної атаки або ж виліт ворожих шахедів. Відсутність ударних безпілотників у небі України протягом усієї ночі підтвердив у коментарі «Армія Інформ» В О начальника управління комунікацій командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Це перша перерва в запуску ударних Б П Л А по Україні, яку зробили росіяни за сорок вісім діб. Причини такої пасивності Зе Ес Ер Еф у повітряних силах не коментують. На Харківщині сорокадвохрічного батька підозрюють у зґвалтуванні двох рідних дочок. За даними слідства, насильство тривало протягом більше ніж двох років. На момент, коли почалося, дівчатам було десять і тринадцять років. Підозрюваний мешканець одного з населених пунктів Лозівського району. Зараз він у СІЗО без права внесення застави. Якщо провину чоловіка доведуть, він може сісти за ґрати на п'ятнадцять років. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.